Олександр Шестерньов м'яча одержав і повертає четвірці Котляру. Той праворуч. Цюпа. Цюпа продовжує на Котляра. Першим дотиком завдає удару минулого вікенду. 2-1 проти Рабони. Профі обіграв цього суперника першому у цьому чемпіонаті. 18 номером. Цюпа. Цюпа вистріляє. Козир. Бондар. Буглак. Пройшла передача в один дотик. Небезпечно ще. Козир. А, ні, даруйте, це був Дмитро Бондар, і він віддавав на Буглака. Шестерньов. Олександр ще пробиває. Ільченко. Баніков. Ще на контратака від профі розгортається. Баніков. Баніков до центру. Момент. Сильний. Шестерньов. І центром. Цюпа момент. Цюпа і повз голкіпера. На цей момент він уже реалізує. Цюпа. Козир. І, можливо, знову момент. Шестерньов у штрафному майданчику. Буглак. Шестерньов, Олексій. І ще гол. Вже 19-та, друзі. І 2-0 на користь FC BILUX. 2.
Відновлюється, друзі, поєдинок після минулої хвилинної перерви, власне, до завершення перипетій першотаймових. У нас навіть і менше хвилини, але профі відіграє наразі один гол у Білюкса. 2-1 стане рахунок. Денис Приходько замикає. Шестерньов відвантажить на Цюпу, на чужу половину. Затримує шлях Цюпі туди до м'яча суперник. Рефері жовто дістав на Козир. Шестерньов. Шестерньов у центрі. Котляр. Момент для нього. І забиває цей м'яч Білюкс. Використали вони цей простір у центрі. Приходь зустрічати. Лисюк назад відпасував. Євгеній Ільченко вгадуватиме продовження цієї атаки. Євгеній Ільченко. Ільченко, Ільченко. Ільченко. Праворуч і знову перехоплена передача. Білюкс. Шестерньов. Шестерньов. Аут відбиває Василь Іваненко. Банніков. Хомицький момент із близької відстані. Жовтим номер. І вантажить Олександр Шестерньов. Вставляє ногу Ільченко. Було це перехоплення м'яча 17-м номером профі Євгеній. Євгеній Ільченко. Ну і удар. І це другий гол від профі Євгеній Ільченко. Друзі, 23 секунди до завершення. 3-2. Ільченко, це ще одне перехоплення від нього. Минула ситуація чим завершилася? Ця ситуація малоподібним. Не 11 секунд. І Коваль витягнув, що за моменти. Ще Банніков із Коваль виставив руки. Ще одне переведення м'яча на кутовий від кіпера Білюкса. Нічого так нерви для Білюкса.